Як шкода тих, кого забрали небеса, кого війна в безсмертні списки записала. Хай згасла свічка, але пам'ять не згаса, бо нас життям від смерті захищали.
Уклін низький вам, любі, до землі, за те, що дали можливість жити, за те, що не здалися у вогні, навчили Україну нас любити.
Ви заплатили дорогу ціну, і мати сина з бою не діждала. За кожен крик і біль, гірку сльозу, що мати пролила.
Ви йшли вперед, у бій без вороття, за мирне небо, посмішку дитини. Це ви дали нам поштовх до життя, за мир і майбутнє України.
Ми зможемо все, усе переживемо. І знов розквітне в Україні літо. За мир, за щастя, кожен світлий день життям сплатили вірні твої діти.
Герої не вмирають і не вмруть.
Героїв пам'ятатимуть віками.
Їм славу всі народи віддають.
І голову схиляють перед вами.